Всі бачать техніку, яку вивозять на тралах, на ремонти, на постійне обслуговування. Але дійсно деякі моменти, я б сказав би навіть, напевно, більшість моментів можна вирішувати тут на місці. Для цього ми і робимо такого типу майстерні.
Сьогодні ми передаємо цей локер 145-му ОРВП, а саме представнику цього підрозділу Роману, керівнику взводу РАУ. Роман, дякую вам за вашу постійну працю, за те, що постійно відновлюєте військову техніку і за те, що ви ніколи не зупиняєтесь. Дякую вам, наші донатори, за те, що постійно долучаєтесь до збору.
Ми щиро вам вдячні і ми віддячимо всім своєю працею. Будь ласка, долучайтеся. Це дуже важливо. Від вас залежить життя і здоров'я наших захисників там.
Реально продуманий локер. Це машина унікальна, такої немає в світі. І реально це машина, яка надасть змогу відремонтувати ще більше артилерії, ще більше бронетанкової техніки, яка в свою чергу знищить ще більше москалів. Все дуже просто.
Гарний автомобіль, він нам буде служити, буде наближати перемогу.
Ця машина нам закриє дуже багато потреб.
Шиномонтажний локер, мобільна майстерня щодня доводять свою ефективність. Слава Україні! Смерть ворогам! Разом ми переможемо! Тарас Григорович Шевченко.